Всі е, водії міксерів люблять лити, я знаю, паркани довжиною по метрів шістдесят-сто і шириною ленти по, по сантиметрів п'ятнадцять, як у нас. Він як приїхав, як побачив цю ленту, <laughs> довольний був капець. До повного щастя йому тут ще не вистачає застрянути. Але вже сухо, то слава Богу. Тут ми будуємо будинок, буде облицьовуватися таким красивим кирпичом, красивою цеглою. І він у продажу, цей будиночок. Або якщо ви хочете щось побудувати, звертайтесь, ми цим професійно займаємося і з радістю вам допоможемо у будівництві. До нових зустрічей!